Назар приїхав до Полтави із Козельщинського району не з порожніми руками, представив власну гумореску.
Але ж гальмувати як не знала, тому загальмувала вона в найближчій скирді сіна. Моторолер з розгону влетів так, що було видно лише заднє колесо.
Щось збереглось із пам'яті, інше, розповідає хлопець, трішки додумав.
Любов до гуморесок це привила вже більш всього, що школа. На різні заходи Остапа Вишні їздив. І одного разу спробував, а чому б собі не написати гумореску? Якраз була така подія, яку я описую.
Назар і ще 35 юних полтавців із 16 районів нашого регіону на базі музею імені Івана Котляревського змагались за звання кращого у фестивалі «Сміхограй». Захід, розповідають організатори, Полтавський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти проходить вже вчетверте.
Щороку ми проводимо конкурси, але вони не однакові. Тобто минулого року це була конкурс на кращу пісню про українську мову. Позаминулий рік це була зустріч з героями Івана Петровича Котляревського, інсценізація творів Котляревського. Тобто ми плануємо так, щоб воно було різнобічно і показати, наскільки той же ж Іван Петрович Котляревський різнобічний і наскільки сьогодні талановита і обдарована наша молодь.
Цього разу захід провели за підтримки фонду Андрія Матковського «Полтавська родина».
Дуже символічно, що в місті Полтаві напередодні річниці дня народження Івана Котляревського проходить такий захід, який, по-перше, сприяє розвитку творчості, натхнення серед школярів, виявленню найбільш талановитих серед них, а полтавська земля традиційно є щедрою на таланти.
Аби отримати високі бали, за словами організаторів, потрібно пам'ятати про три правила журі. По-перше, це знання тексту.
Друге, наскільки вона виразно читає. Тобто тут уже треба майстерність якусь, можливо, долучився і вчитель, і, мабуть, долучився вчитель для того, щоб навчити. І третє – це артистизм, який, мабуть, інколи дається з крові, тому що ми побачили такі таланти, що от хоч зараз випускай їх на сцену.
В якості подарунків від фонду «Полтавська родина» для учасників фестивалю «Сміхограй» – книжки українських авторів.